Свою робочу поїздку віце-прем'єр України Костянтин Грищенко розпочав з візиту на стадіон «Арена Львів». тридцятип'ятитисячник, на жаль, не використовується наповну. Занепокоєний високопосадовець. Серед причин відсутність інфраструктури навколо стадіону. Більше трьохсот двадцяти п'яти мільйонів гривень, які мали б піти на будівництво під'їзних шляхів, транспортної розв'язки та благоустрою території у Львові, наразі не дочекалися. Серед першочергових завдань, зокрема, переведення клубу «Карпати» на новий стадіон.
Для цього необхідно не тільки вирішити проблеми, пов'язані з клубом, а також максимально використовувати стадіон для проведення культурних е, заходів, для фестивалів, концертів, всього того, що може зробити його багатофункціональним елементом інфраструктури міста. Відтак, це питання буде знаходитись в центрі уваги.
Учасники наради домовилися створити робочу групу, яка впродовж тижня розробить дорожню карту щодо експлуатації стадіону.
Є повне розуміння цих проблем, цього комплексу проблем, і є реальне бачення вирішення цих проблем. І я думаю, що, зважаючи на конструктивну позицію і уряду, і керівництва міста області, в тому числі і клубу «Карпати», я думаю, що ми ці, цей комплекс проблем вирішимо.
Другим пунктом перебування у Львові віце-прем'єра став Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Від січня цього року уся екстрена допомога знаходиться у віданні області.
Сьогодні я переконався в тому, що дуже багато вже зроблено і у Львові в місті, і в області. Але є ще багато серйозних завдань, зокрема обладнання всіх автомобілів системою джі пі ес, центральна диспетчерська служба, застосування самих новітніх технологій, що дозволить значно покращити і якість медичної допомоги, так і швидкість е, реагування на ті виклики, від яких залежить, власне, врятуємо ми життя в багатьох випадках чи ні.
Впровадження такої системи джі пі ес у Дніпропетровську відчутно покращило роботу системи екстреної медицини. Сьогодні дев'яносто відсотків машин там приїжджає на виклик у межах десяти хвилин. Урядовець також пообіцяв поступове оновлення парку автомобілів. Окрім цього, під час візиту віце-прем'єру представлено новий проект «Підземне місто», що реалізовуватимуть за кошти гранту Євросоюзу.
Є можливість пройти попід середньовічним містом зі сходу на захід впродовж приблизно вісімсот метрів, трохи більше кілометра, а спуститися між високим і низьким муром біля вежі Корнякта, провести приблизно годину часу під землею, отримати дуже велику інформацію і задоволення про те, з чим є підземний Львів, і вийти уже біля річки Полтви, умовно кажучи, з західного кінця середньовічного міста.
Грищенко, в свою чергу, пообіцяв сприяти включенню Львова до низки туристичних маршрутів, які охоплюють кілька європейських країн. Жанна Ліщенко, Юрій Галитович, ен те а Новини.